Чи правда, що німці не дарують подарунки жінкам? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну цікаву річ, яка шокує багатьох українських жінок. Чому німці майже не дарують подарунки жінкам? Що ми звикли вважати нормою? У нас в Україні чоловік, який не приніс квіти на перше побачення або хоча б не зробив якогось приємного жесту, вважається скупим чи байдужим. Подарунки – це мова любові, знак уваги, турбота. А тепер уявіть собі реакцію української жінки, коли на першому побаченні вона отримає там-тарарам 10 домашніх яєць. Реальна історія. Так, це не жарт. Один німець справді приніс на побачення десяток свіжих яєць, бо в його батьків є ферма, і за його логікою це ж супер подарунок. Натуральний, корисний, зроблений з душею. Чому так відбувається? У Німеччині немає такого поняття, як чоловік зобов'язаний. Тут рівність у всьому. Рахунок в ресторані навпіл, подарунки взаємні. Жінка самостійна і сама може купити все, що захоче. Чоловіки не доводять почуття грошима. Навпаки, якщо ти очікуєш подарунків, вони можуть подумати, що ти просто меркантильна. А тепер запитання до вас. Як вам така концепція? Ви б хотіли жити в суспільстві, де подарунки не є частиною відносин? Чи все ж таки чоловік має проявляти увагу до жінки саме в такий спосіб?